Коли ви розповідаєте історію про те, що вдова фарбує нігті, а її засуджують за це, це звідки пішло?
Угу. Угу. Угу.
Ось це я маю на увазі.
Ну, це, мені здається, це просто наше нормальне, звичайне, тому що в кожному суспільстві будуть різні верстви населення, різні верстви а, з, там, світогляду, підходів, цінностей. Для когось це дійсно, якщо ти вдова, то ти маєш цілодобово тільки плакати, лежачи на могилі чоловіка, ти не маєш права ні на що. Так? І в, в чиїсь свідомості ти так маєш далі жити, а в чиїсь свідомості це інакше.
Угу.
І це не, не властиво тільки нашому суспільству, це ж завжди всюди, усюди так. Єдине, знаєте, мені здається, яка різниця? Що в кожному суспільстві, в кожній країні є безліч е, думок, поглядів, е, підходів і так далі. Але е, в більш дорослих суспільствах рівень толерантності і поваги до протилежної думки, він значно вищий. У нас ми поки що, ми так само, як всі країни і суспільства, ми маємо безліч точок зору і думок, але ми ще не навчилися поважати іншу точку зору і лишати іншим людям право на власний вибір, власне життя. І ми ще не навчилися казати, що я так вважаю, що я б на, на, в такій ситуації поводилася б так-то, так-то. Ми завжди кажемо, ти неправильно це робиш. І в цьому різниця.
Але ж бачите, зараз особливо, це завжди і особливо зараз вплив суспільства дуже, дуже сильний.
Да.
Все одно, от ти можеш що...
На кожну особистість?
Так, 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 так.
Да.
Я ж кажу, особливо зараз. Зараз ти не можеш там запостити, можливо, те, що ти хочеш. Зараз ти не можеш сказати те, що ти хочеш і так далі. І, і ми ж, ми ж не живемо, як це?
Да.
Ми не живемо на безлюдному острові.
Да.
Ми ж істоти соціальні, і ми в цьому соціумі знаходимося. І якщо є переважна більшість соціальна, в цій соціальній групі, яка тебе буде засуджувати за знову ці нафарбовані нігті.
Да. Да. Все, все буде.
Як, що робити?
Ну, звичайно, що ми робимо все зараз з оглядкою, особливо хто більш-менш проявлений в соціумі, хто більш-менш публічний, там хоча б якщо там двадцять людей за тобою спостерігають або ти з кимось активно комунікуєш, ти все одно включаєш якийсь самоконтроль. Я розумію, про що ви говорите.
Угу.
Тому що я зараз також, я була там на вихідних днях, в мене два було вихідних дня. Я змогла поїхати до Одеси. Я сиділа, фоткала це море, і я, я, я правда, я думала, чи варто зараз це виставляти? Ну, не знаю. І я, я дуже багато в чому себе зупиняю. Я розумію, тому що для мене це вихідні, і я розумію, що я дуже втомилася. Але я так само розумію, що так, це когось може, ну, зачепити. Якщо це для мене не принципово, якщо можу утриматися від демонстрації чогось, я зараз також утримуюся.
Угу. Ну і найголовніше, що ви маєте на це право.
Я, роз, я розумію.
Маєте, я маю на увазі, маєте право на відпочинок. Але так, дійсно, ну це вже якийсь внутрішній барометр, мабуть, сам визначаєш.
Так. Так і він у нас, і він у нас в кожного свій, свій е, вибудовується.
Угу, угу.
Просто штука в тому, щоб орієнтуватися на власний барометр і якось більш спокійно до чужих барометрів ставитися. Ну, я в цьому сенсі тільки.
Угу, угу. Ну і все одно його якось доводиться корелювати.
Так.
Все-таки трошки повертаючись назад, е- оця жінка, вдова з, з нафарбованими нігтями, якщо її буде засуджувати суспільство, що ви їй порадите?
Угу. Угу.
Боже, триматися, якщо треба, якщо дуже погано проходити терапію, знаходити допомогу і підтримку будь-де, щоб відновити своє життя, відновитися як особистість після втрати. А, і якщо для цього буде потрібно обмазатися не тільки нігті, а з ніг до голови, червоною фарбою, зеленою, все що завгодно, робити все, що їй допоможе. І, звичайно, в жодному разі не а, зважати на анонімних а, якихось порадників з там соцмереж або звідкись. Но це точно не має бути мірилом того, що вона має робити. Вона має робити те, що їй допоможе далі.
Угу. Що ви думаєте з приводу твердження, що ті, хто лишилися, вони заздрять, а ті, хто поїхали, агресують, тому що їм соромно? Тобто перші агресують, тому що їм заздрісно, а другі агресують, тому що їм соромно.
Угу. Можливо, в, в якихось певних випадках це буде правдою. Можливо, дійсно хтось, хто залишився, шкодує, що в вдалий більш комфортний час не виїхали, і через це, можливо, відчувають якісь негативні емоції. А хтось і не шкодує, хтось так і впевнений, що це правильно. Тобто це, ну, це підходить для певних кейсів, але не для всієї категорії. Бо я знаю багато жінок, які виїхали, їм взагалі не соромно за це абсолютно, тобто в них все з цим ок. Їм дуже важко, але не соромно. Це і є і такі.
Угу.
А є такі, кому класно, хто знайшов себе, і вони працювали над тим, щоб їм перестало бути соромно. Бо вони кажуть, а, а як, я, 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 чи, чи я винна, що ось так раптово, коли я дійсно під час а, складних обставин виїхала з своєї країни, пройшла дуже складні процеси в чужій країні, але тепер я тут знайшла себе, знайшла там свою справу і там ще щось, і я тепер стала щасливою. І вони працювали дуже з, з тим, щоб позбутися відчуття провини. І це є в когось.
Угу.